Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на розпаковці ось так, така пара взуття від бренду Tod's. Модель називається Derby Bucatre Font Goma. Ціна на ринку таких десь від п'ятисот баксів. Зразу скажу, що я їх купив в Іспанії на сайті, ну, як у нас O L X, тут є схожі сайти, я їх вже розпаковував. Е, состояние в них як новеньке. Зразу бачимо, упаковка преміум, преміум класа. І зверху у нас лежала ось така якась пам'ятка, картонний папір. Тут щось на італійському. Бренд це італійський. Так, продовжуємо розпаковку. Самі туфлі знаходяться в от такому пильнику. Коробка, ще раз скажу, дуже преміум якості. Бачимо, ми в такому пильнику в нас лежать туфельки. І безпосередньо переходимо до самого взуття. І перше, що кидається в очі, це реально якість преміум класу. Ви бачите це, да? Розмір це вже ж не мій, це сорок перший. У мене сорок третій розмір. Но состояние на п'ять з плюсом. Клас. Дуже все ощущається. Це вам не ейч енд ем. І не Бершка. Я дуже їх хочу поміряти, але я в них не влізу. Я їх взяв на перепродажу, буду їх перепродавати. Взяв я їх щось до тридцяти євро. Ну, состояние топове, як ми бачимо. Тут клас. Зараз зніму трошки ближче, вам покажу. Зараз трошки сфокусую, освітлю. Як вам? Ви бачите це? Це реально люкс.
Це топ. Це щось наравні з Gucci, Prada і все в цьому стилі. Ну, для себе я цей бренд недавно відкрив. Я навіть не знав, що такий бренд существує. Ви бачите це, так? Я ще було багато різних обзорів проводити, як у мене дуже великий оборот різної обуві в обороті. Тому підписуйтесь на канал. Я все знімаю одним кадром, так що це чисто моє ощущение. Я там себе не позиціоную як великий експерт, просто знімаю те, що я думаю. Дякую за перегляд.